Та бронетехніку бойовики так і не змогли повернути свої позиції під Луганськом. Новосвітлівку і Хрящевате силовики не дали їм зайняти, повідомляє керівник інформспротиву Дмитро Тимчук. Під Новосвітлівкою терористи так гатили, що пошматували градами «Зорю». Найбоєздатніший батальйон своїх поплічників, переказують очевидці. Сили антитерору взяли під контроль трасу М-04 – стратегічний шлях на підступах до Луганська. Це на півдні міста, де розташований аеропорт і де тримають оборону українські десантники. Пекло вночі влаштували і в Макіївці, що під Донецьком. Там бойовики зрешетили центр міста із важкої артилерії. Активні бої тривають і в напрямку Горлівки-Єнакієвого. Зі слів Тимчука, війська наступають і в тих районах, які підготували до визволення. Втримати територію силою бойовики не можуть, тож вдаються до брудної тактики, пояснюють у штабі антитерору.
Аби хоч якось підтримати дух своїх поплічників, вони постійно надають дезінформацію. Розповідають на своїх сторінках в соцмережах про знищення цілих військових частин та техніки. Здійснюють дзвінки батькам та родичам, повідомляючи, що їх син загинув чи потрапив в полон.
Прагнуть бойовики повернути контроль за трасою на Шахтарськ-Сніжне. Це на південь від Донецька. Саме цим маршрутом їм закидають підмогу. Напередодні Росія відрядила на Донбас чергову партію підкріплення – 1200 бійців, 30 танків і 120 БТРів. Це підтвердило «Эхо Москви» і новий лідер терористичної організації ДНР Олександр Захарченко. А ось колону, яку в Кремлі назвали «фантомом», проте бачив увесь світ, українська авіація розтрощила, вкотре запевняють у РНБО. Росія ж закидає провокативні інформації, зокрема, що так звані ополченці зайняли Савур-могилу.
Ми розуміємо, що таким чином російські спецслужби намагаються подолати панічні настрої серед терористів, проте навпаки у бандоформуваннях спостерігається вже неприкритий страх та бажання якомога швидше залишити місця своєї дислокації та врятуватися, перейшовши на територію Російської Федерації.
Бойовики активно готуються до втечі, підробляють паспорти, аби виїхати з Донбасу, кажуть у РНБО. Тікають на вкрадених у місцевих жителів автівках і прориваються через українські блокпости.
Близько 300 терористів, що залишилися у Луганську, вже знімають прапори так званої ЛНР з адмінбудівель міста. Із Єнакієво та Горлівки виїжджають чеченські найманці. За оперативною інформацією, основна частина бойовиків планує залишити Донеччину до 18 серпня.
Сили АТО вже зачищають Луганськ і Донецьк. Артилерію не застосовують, вкотре заявляє РНБО. У містах є мирні люди, тож операцію проводять наземну.
Мы находимся в ожидании штурма. Вот. Мы готовы к штурму Донецка. Любой большой город возможно взять только по частям.
Не, ну Россия, знаете, как Грозный брала.
Если будет сопротивление. Ну, Россия брала Грозный первый раз, знаю, а второй раз она его просто уничтожила, а потом уже, превратив в лунный пейзаж, зашла пехота. Такого, конечно, я уверен, не будет. Никто такого себе не позволит.
Вночі у Донецьку знову лунали вибухи. Є нові руйнування, переважно у приватному секторі, кажуть у міськраді. У Луганську ситуація критична. По місту бойовики гатили зночі, пише сайт міськради. Снаряди зрешетили центр міста, поцілили у висотки, є чисельні займання. Зокрема, вигорів гіпермаркет «Епіцентр». Луганчани виживають у повній блокаді 2 тижні. Світлана Максименко, новини UBR. Викладачі курсанти Оршанського навчального центру прикордонної служби перебували у зоні антитерористичної операції 4 з лишком місяці. Майже 800 солдатів та офіцерів боронили південно-східний кордон. Повернулися додому не всі. На Донбасі загинув їхній командир, колишній начальник центру, полковник Ігор Момот.
Прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Струнко! Головні убори зняти!
За небезпечне відрядження 200 бійців прикордонного загону отримали державні відзнаки. Штатного кухаря навчального центру Валентину Сиротенко нагородили годинником. Професія в жінки хоч і мирна, але за 4 місяці набачилася війни.
Ми спочатку стояли в Олексіївці, потім Успенка, міняли позиції. Так що, як би сказати, було всього. Ну, слава Богу, вже вдома. І дай Бог, щоб усі, хто там, щоб верталися додому живі.
За старшими колегами спостерігають курсанти-новобранці. Їм видали зелені погони і прийняли до прикордонної братії. Чернівчанин Василь Бондаровський погонами пишається і каже, що теж хоче на схід.
Чому вони можуть, а я ні? Чому вони можуть постояти за нашу державу, а я маю вдома сидіти перед телевізором диванними військами бути? Я дуже пишаюсь погонами взагалі. Погони на плечах – це відповідальність. Що ти відповідаєш за них, що ти маєш показати, що ти солдат.
Утім, курсантів-новачків на Донбас не пустять. Їхнє завдання – показати себе не в бою, а в науці, кажуть викладачі. Ірина Бабак, новини UBR.